Метрах 8 від мене, як клином, іде великий жерех. Більш того, він зараз наближається до мене. Я показую на нього. Перебрався з-під того дерева на цей. Да. Глибини тут нема. Сіла батарейка. І до той трави він йде от до сих пір і ганяє стаю. І він тут один. І умом розуміє, що він не хоче ловитися. Да. В ньому мінімум 2 кіла. Може, і більше. Волкер не допоміг. І в цьому рівчаку, де ось глибина яка, тобто 20 сантиметрів, він теж стояв. Лізі Бейтс Орбіт. Волкер. Нічого не дав.